Обшук. Обшуки, арешти, розстріли, чума ХХ століття. Для них не було нічого забороненого, святого. Резиденцію митрополита Галицького у Львові обшукували в різний час усі без винятку окупаційні власті – російські, польські, німецькі. Що вони сподівалися знайти? Та, мабуть, що нічого. Швидше прагнули налякати владику. Надто твердо той обстоював інтереси церкви і свого народу. Західна Україна. Село Прилбичі Яворівського повіту, що на Львівщині. Наприкінці 19 століття тут було родове помістя Шептицьких, нащадків давнього роду галицьких бояр. Граф Ян Шептицький, член австрійського парламенту, посідав помітне місце в колах польсько-української аристократії. Як і його дружина, графиня Софія Фредро, донька відомого польського драматурга, освічена і обдарована жінка. 1865 року у них народився третій син. Новонародженому дали при хрещенні в місцевій церкві ім'я Роман Марія Олександр. Тут, у Прилбичах, минуло дитинство Романа Шептицького. Тут він, переважно материнськими турботами, одержав основи як світських знань, так і релігійного виховання. З ранніх літ відзначався Роман ревною набожністю. Гідною і найважливішою видавалася йому діяльність священника душпастиря, особливо в лоні Української уніатської церкви, яка об'єднала в собі дві головні течії християнства – православ'я і католицизм. То був, мабуть, поклик пращурів і поклик долі. Батьки Романа дотримувалися римо-католицького обряду, але рід Шептицьких дав Галичині кількох значних діячів греко-католицької церкви. Львівський єпископ Атанасій Шептицький заклав головний уніатський храм собор Святого Юра.
А єпископ Лев Шептицький завершив його зведення. Відтак Роману Шептицькому було кого брати за взірець для наслідування. Проте батьки бачили майбутнє сина лише у мирському житті. Після гімназії юнак на вимогу батька йде на однорічну службу до австрійської армії і водночас вступає до Краківського університету на юридичний факультет, де й здобуває звання доктора права. Ніхто не має сумніву, на молодого, заможного, освіченого, двометрового красеня графа чекає блискуча світська кар'єра. Але його душа прагне іншого. Моїм найглибшим переконанням є, що, не йдучи за Божим голосом, життя собі змарную, а вам його затрую, пише юнак до батька. І батько поступається. У 23 роки простим ченцем-послушником Роман Шептицький переступає поріг монастиря святого Василія Великого.
Покликання не можна охарактеризувати так однозначно. Воно для кожного є в різний спосіб. Господь кличе, не ви мене вибрали, але я вас вибрав. І кожне покликання духовного життя, священичого чи монашого, це є виразне Боже покликання. Без нього людина не зможе довго встоятись в монастирі чи на дорозі духовного життя.
В монастирі молодий граф перейшов усі роди праці у Василіянському чині, склав перші чернечі обітниці, одержав чернече ім'я Андрей. Його, як і рясу чину Василіян, Шептицький носив усе життя, хоч, ставши владикою, князем церкви, був вільний від чернечих обітниць. Молодий чернець, окрім звичайних обов'язків, присвятив себе богословським і філософічним студіям у колегії отців єзуїтів у Кракові, де й здобув звання доктора теології та філософії.
Великих успіхів досяг він і у вивченні мов, володів грецькою, латиною, кількома західноєвропейськими та слов'янськими мовами. Все це не лишилось непоміченим, і Андрей Шептицький напрочуд швидко перейшов з розряду учнів до розряду вчителів. Йому не виповнилося ще й 30, коли був рукопокладений в єромонахи, отримав священницькі права і почав відправляти служби Божі. У своєму монастирі він стає заступником ігумена та настоятелем монастирської церкви. А вже через кілька років одержує запрошення стати ігуменом монастиря святого Онуфрія у Львові. Поза сумнівом, наприкінці 19 століття Андрей Шептицький був одним з наймолодших і найобдарованіших служителів Української греко-католицької церкви. В 34 роки він стає єпископом Станіславської єпархії. А невдовзі, 12 січня 1901 року, на самому початку несамовитого ХХ століття, Андрей Шептицький піднімається на митрополичий престол у Львові, стає архієпископом Львівським, митрополитом Галицьким та єпископом Кам'янецьким. З тієї миті звідси, з митрополичих палат, що неподалік від собору святого Юра, Кир Андрей майже піввіку управляв всією греко-католицькою церквою, фактично всією Західною Україною. В нього не було ні війська, ні поліції, ні суду, ні тюрем. Тільки слово, мовлене, написане, видруковане. Притому слово митрополита Андрея Шептицького ніколи не було войовничим чи агресивним. В його проповідях та пасторських посланнях настійно лунали ідеї єднання народу, об'єднання християнських церков, заклики до національної та релігійної терпимості. Митрополит завжди ставав на захист гнаних і гноблених, незалежно від національності та віросповідування.
Дві основні місії його життя – це є поєднання християн І справа відновлення східнього типу монашества. Я знаю православних, які народилися в 20-х чи в 30-х роках, які по сьогоднішній день мають до митрополита Андрея Шептицького надзвичайний сентимент, прив'язаність, саме через те, що він обороняв їх на Волині тоді, коли фактично всі інші мовчали.
Для Андрея Шептицького служіння Богу було водночас і служінням людині, народу, багатостраждальній своїй Галичині. І люди відповідали йому любов'ю і довірою. Слово митрополита сприймалось як дороговказ усіма, від простого горянина Гуцула до вчителя, лікаря, священника. Він розумів, самих лише слів людям не досить, потрібні конкретні справи. І вся Галичина знала, зроблене митрополитом є таким же вагомим і значним, як і його слова. У 1903 році він засновує народну лічницю для нижчого і страждаючого людства без різниці народності. Так він назвав цей заклад і сформулював його завдання. Для будівництва лічниці він подарував ділянку землі неподалік собору Святого Юра, виділив кошти на обладнання, залучив до роботи сестрами милосердя черниць Василіянок. Поступово з амбулаторії лічниця перетворилася на першокласну лікарню. Її не раз і не двічі розоряли та розкрадали загарбники, які за іронією історичної долі називали себе зазвичай визволителями. Але вона знову і знову оживала і відроджувалась, значною мірою завдяки зусиллям та коштам усе того ж таки митрополита.
Він розумів, що Бог вимагає цього від кожної людини, що Бог вимагає, щоб була беззастережна любов до кожного людського сотворіння, почавши якраз від своїх рідних. І Шептицький через це не тільки видавав багато часу і енергії, але також і видавав фонди для цих різних проєктів, закладав різні стипендійні фонди, утворював школи для мистців, був покровителем, патром Пласту і різних інших молодіжних організацій, був опікуном українського студентства. Не одна людина скаже, ну то що, він був графом, мав фонд. Ну, але в українській історії вже не раз бували графи, всякі поміщики, вельможі, які замість того, щоб використовувати свої маєтки для допомоги найменшому братові, це використовували для інших цілей.
Так, Sheptytsky допомагав багатьом в той час, коли допомога потрібна була йому самому. Тяжке запалення суглобів позбавило його можливості самостійно пересуватися. 14 останніх років свого життя він провів у інвалідському візку. Йому підкорялась тільки ліва рука. Але тяжка недуга не затуляла очей і не робила байдужим серце. Він знав, як живеться у практично ополяченому Львові українським живописцям. Він купує просторий будинок для художньої школи Новаківського та майстерень художників Сосенка та Куриласа. У 1905 році митрополит Андрей Шептицький засновує у Львові церковний музей, який з часом став національним. Тоді це був один з найяскравіших і найпотужніших осередків української культури в Галичині. До кінця 30-х років тут було зібрано понад 80 тисяч експонатів, проведено близько 70 виставок, видано 16 томів наукових праць. Тут функціонувала унікальна бібліотека, в фондах якої налічувалося понад 30 тисяч альбомів, присвячених історії мистецтва та українознавству. Перлина музейної колекції – зібрання творів українського мистецтва XI-XX століть, подароване музею знову ж таки Шептицьким. Воістину, митрополит Шептицький зробив для української культури в Галичині більше, ніж усі влади разом узяті. Ось це активне українство Шептицького, його невпинна діяльність, спрямована на збереження і розвиток української самосвідомості, вела до жорсткого і постійного протистояння галицького митрополита з усіма окупаційними властями, що по черзі хазяйнували в Галичині, особливо з польськими у 20-30-х роках. Для них Шептицький був головною перепоною на шляху до остаточної полонізації краю, ворогом Польщі номер один. В боротьбі з Шептицьким використовувалось усе – обшуки, домашні арешти, наклепи в газетах, спроби руками Ватикану усунути його з митрополичого престолу. Але не вдалося. Він таки вистояв. Тим часом бурхлива історія ХХ століття готувала галицькому митрополитові і всій його церкві нові випробування.
За кілька років, що передували вступові радянських військ у 1939 році на територію Західної України, Андрей Шептицький звернувся до пастви з посланням «Пересторога перед небезпекою комунізму». Не всі тоді прислухалися до тої перестороги. Відтак, значна частина галичан прихильно зустріла своїх, як вірилося тоді багатьом визволителів, не відаючи, що невдовзі визволення обернеться арештами, судовими процесами, масовою депортацією до Сибіру і розстрілами, розстрілами. НКВД розстріляло брата митрополита Шептицького Леона Марію, розорило родове помістя і сімейний склеп у Прилбичах. Репресовано багатьох греко-католицьких священників. Сам митрополит чекав арешту і навіть смерті. Мабуть, отой диявольський розгул насильства і підштовхнув Шептицького до найсумнівнішого вчинку в житті. Після захоплення Львова гітлерівськими військами він у газетній публікації привітав переможну німецьку армію і закликав до того ж духовенство та паству.
Людина, яка 44 роки має рівну політику, може мати день-два дезорієнтації. Як появилися німецькі війська, він на фоні жахіття радянської окупації, на фоні знання подій 30-х років, перший день привітав. Маємо такий документ, ми не знаємо точно, як він писався, чи Шептицький був сам його автором. В кожному разі є такий документ привітання німецьких військ у Львові. Це є аномалія, це є виняток у 44-літній історії, яка є дійсно замітною. Слід потім зауважити, що в наступних місяцях, маючи досвід німецької окупації, Шептицький виступив відважніше від любого європейського церковного ієрарха у протиставленні до німецьких фашистів. І систематично він виступав проти насильства, чи воно торкалося українського народу, чи поляків, чи росіян, чи євреїв.
Під час Другої світової війни гітлерівці, нацисти ставили перед собою завдання знищити єврейський народ цілковито, то, певно, рятування таких людей було пов'язано з великим ризиком для кожного. І таким чином ми і пригадали про те, що митрополит Шептицький сприяв багато врятуванню багатьох євреїв. Ну, деякі вважають, що він Завдяки його зусиллям було врятовано 150 людей, деякі навіть називають цифру більшу, майже 400 людей. І яким чином він рятував їх? Дехто у нього переховувався в самої його резиденції, навіть в бібліотеці. Деякі переховувались в монастирях, підлеглих Шептицькому. Особливо багато було врятовано дітей.
מגטו אני נמסרתי על ידי Sheptytsky לאחד מכמרים אוקראינים בכפר באזור סטרי, אני לא זוכר את השם של הכפר, ושם הייתי אצל הכומר, ובאופן מעשי הוא החזיק אותי כילד באופן שלו כלפי האוקראינים אחרים.
Громадянин Ізраїлю, професор медицини Людвік Вадошин розповідає, як його, коли в роки гітлерівської окупації він був маленьким хлопчиком, переховували та виходжували в одному з галицьких монастирів. І це було не лише виявом людської доброти ченців, а й виконанням ними таємного розпорядження митрополита Шептицького. Він повелів монастирям рятувати євреїв і всіх, кого переслідували фашисти.
יומן גטו לבוב, ובתוך היומן הזה נמצא פרק אחד גדול, המיוחד, פרק מיוחד לשפטיצקי,
Колишній рабин Давид Кахане написав книгу про порятунок євреїв під час Холокосту.
להיסטוריה של האדם מהרגע שנולד ועד אותו הזמן שדיברתי איתו באותם הימים.
Окремий розділ книги присвячений митрополиту Шептицькому та розповіді про те, як той, ризикуючи власним життям, переховував Кахане з сім'єю в митрополичій бібліотеці.
אני מתאר שם כל מיני שיחות איתו, שיחה אחת במיוחד, שאלתי אותו פעם, למה הכנסייה הקתולית, למה הקתולים?
Життя Курту Левіну, сину львівського рабина, зберегли підземелля собору Святого Юра. Своїх синів Курт назвав на честь братів Шептицьких Андреєм і Клементієм.
Його проповідь про те «не вбий» говорить про те, що він застережував український народ від участі у геноциді. Він написав листа до Гіммлера, в якому він писав, що ви хочете з українців створити націю розбійників, вбивць. Сьогодні ви їх штовхаєте проти євреїв, завтра вони будуть професійними вбивцями будь проти кого. І Гіммлер навіть дав наказ його заарештувати. І лише вже самий губернатор німецький Львова, він вже нагадав Гіммлерові про те, що краще це не виконати його наказ через те, що вся Галичина підніметься на повстання.
Шептицький був категорично проти участі українців у будь-яких каральних операціях окупантів.
Більше того, він заборонив своїм священникам відправляти службу для тих, хто все ж зголосився на участь у таких акціях, хай навіть і примусово. Не благословляв він, попри всі чутки, і дивізію СС «Галичина». На мітингу з приводу освячення прапора цього з'єднання не було не тільки самого митрополита, але й жодного з єпископів. Взагалі, всупереч наклепам радянської пропаганди, Андрей Шептицький з німцями не співпрацював. Але те, що на архієпархіальному соборі він проголосив повернення совітів народною катастрофою, це факт. Він побачив у тому нову трагедію. На зміну одній кривавій диктатурі приходила інша, не менш жорстока. Митрополит був старим і тяжко хворим і з болем відчував, що греко-католицька церква переживе його ненадовго. Так воно і сталося. Через кілька місяців після відновлення у Львові радянської влади митрополит Андрей Шептицький застудився і 1 листопада 1944 року полишив сей грішний світ людей. Ховали митрополита 5 листопада. Газетними шпальтами гуляли вигадки про те, що, мовляв, ховали митрополита на державний кошт, що біля труни стояла почесна варта, що Микита Хрущов привіз вінок від самого Сталіна. Багатьом хотілося в те вірити, але насправді нічого цього не було. За труною йшли єпископи, священники, семінаристи і величезна кількість простих людей. Паства прощалася зі своїм пастирем. Жалобна хода від митрополичих палат пройшла вулицями Львова і повернулася до собору Святого Юра. Тут, у крипті, підземній церкві, і знайшов митрополит Андрей Шептицький вічний спокій. Після кончини митрополита не минуло ще й року, як розпочався розгром його церкви. Були заарештовані всі, всі єпископи. Почалися масові депортації священників.
Генералісимусу Йосифу Віссаріоновичу Сталіну.
А в 1946 році організований НКВД псевдособор на чолі з колишнім соратником митрополита отцем Костельником оголосив про самоліквідацію Української греко-католицької церкви.
350 років тому назад Хто є за цими пропозиціями, нехай піднесе руку.
Але вбити церкву не так то й просто. Вона принишкла, зачаїлась, пішла в підпілля і там продовжувала служити Господу і людям, правити службу Божу, вінчати молодих, хрестити дітей, проводжати своїх вірних в останню путь. І дожила до часу, коли знову може відкрито і повноцінно виконувати своє покликання. Митрополиту Андрею Шептицькому ще за життя поставили у Львові пам'ятник. Радянська влада його зруйнувала. Нині знову збираються люди увічнити митрополита у бронзі. І слава Богу! І все ж найкращий пам'ятник йому – його відроджена церква. Служба Божа в кафедральному соборі, стіни якого пам'ятають його голос. І, звичайно ж, пам'ять в серцях співгромадян, вірних, невіруючих, іновірців. Він, можливо, як ніхто, гідний довгої і вдячної людської пам'яті.
Без найменшого сумніву, це був не тільки церковний митрополит, але етнарх, тобто провідник свого етносу, свого народу, який це робив не з мотивів якогось такого вузького націоналізму, але з почувань справжнього патріотизму, тобто з любові до свого рідного і в першій мірі з почувань любові до Бога.
Шептицького є важко вмурувати в монумент. Це була многогранна постать. Коли ми тепер, щойно, півстоліття після його смерті, починаємо якось так наново відкривати його суспільну політичну думку, його харитативну суспільну діяльність, стає ясно, що це є унікальна постать української історії ХХ століття. Є мало наших лідерів, визначених особистостей, які є цікаві, якщо дивитися з перспективи неукраїнських питань.
Наші лідери просто піднімали український момент, що є добре, і Богу дякувати, що вони були. Sheptytsky робив це, але багато більше. Це була людина, на яку на порозі третього тисячоліття, в цьому 21 столітті, може дивитися церковний провідник, суспільний мислитель і казати: от так творчо Sheptytsky вирішував питання на протязі майже півстоліття в складних обставинах. Ми можемо сьогодні щось від того навчитися.